Усіх вітаю! Сьогодні у нас третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року, це місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, щось новеньке, щось стареньке, щось вже перевірене. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Ось це, ось це. Оце Лідія, посаджена в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, ще в тому столітті, вона насінева. В цьому році масово, коротше, вона почала квітнути, квітнути десь двадцять восьмого. Перший, перший у неї м, зацвіла перша вона і десь двадцять восьмого. А масово весь виноградник у мене квітнув десь третього-п'ятого червня. В тому році це було двадцятого-двадцять третього травня. Ну, десь, ну, приблизно десять днів різниця. Визріває вона в вересні. Кожного року я її ріжу десь двадцять шостого-двадцять восьмого вересня. Морозостійкість у неї двадцять п'ять двадцять сім. Сажала цей куст ще моя прабабця Галина. Це американець, корневласний. В цьому році у нього лише пергола. Сонечко світить, давайте так глянемо. Ось так наверху це виглядає. Отак. І сюди теж. Не знаю, скільки там буде його. Ну, кожного року приблизно, приблизно. Я на нього кидав десь кіл вісімдесят, а то й дев'яносто. Ну, як на рік приходиться. З пасинкуванням у нього я не заморачуюсь, але е, проводжу цей, як його, зараз скажу. Коротше, я його обрізаю кінці. Блін, бистро хотів сказати, а як бистро хотів сказати, то й забудеш. Коротше, карбую я його по краю.
У двадцять третьому, двадцять четвертому році я з нього зняв десь вісімдесят кілограм ягідки. Устойчивість у нього гарна, але м, останні роки на осінь він може підчепити оїдіум. За цим треба стежити. Він врожайний, йому все рівно, як ви його ріжете, на довгу чи на ріжок, але обов'язково агроприйом треба двійник-тройник треба провести навесні. Я питався щось отут колірувати, ось тут, але бачу, що вже знизу вже почорніло, тут ще ні, а там вже да. Ну, це я такий мастак коліровки. Не виходить, ну то таке. Е, на ньому ножниці на грона не потрібні, тому що грона у нього завжди ось такі рихленькі. Ось, ось така гроночка. Але такий гронок може бути дві, а то і п'ять на пагін. Так що він врожайний. Хоч і кажуть, що з Лідії віно не можна робити, все можна. Дуже смачне. Ягідка на ньому не тріщить. В смаку е, смак лабруски. При визріванні набирає ярко-рожевий колір. Набирає дев'ятнадцять двадцять чотири брікс. Грона від ста до двохсот грам. Ягідка три-п'ять грам. Без стимуляторів, під ним метр родючих ґрунтів. І тримає його в неукривному стані в самому місті Херсоні. Цьому кущу вже сорок п'ять років. І це вважається не дуже старий кущ в самому розсвіті сил. Десь так. І так, третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на мік-, на вікнах. Місто під обстрілом, двадцять чотири на сім, прилітає, стріляє, дрони, арта, коротше, б'ють, особисто вночі, особливо вночі, е, хер зупиняються. Наші палять тили, палять підприємства, палять е, аеродроми, вишибають склади, ну і по опорним пунктам, командним пунктам теж луплять. І, як Мадяр обіцяв, роблять кіл-зону. Світ сповнений дива, і війна закінчиться раніше, ніж за три місяці. Цікаві речі вспливають в економічному стані нашого ворога, Рашки. Хоча вони кажуть, що у них все гарно. Тут вони кажуть, пропагандисти кажуть, що у них все гарно, а з другої, а, а інші, ті, що на регіональних уровнях, кажуть, все пропало. І заводи позакривали, і там іще, коротше, сипл, сиплеться потихесеньку. Але пропагандисти кажуть, що все файно.
Кому вірити? Вірте тим, хто каже факти. Як перевіряти факти? Заходите і дивитесь, закрилось підприємство чи не закрилося. А якщо підприємство закрилося, значить той, хто сказав, що все пропало, каже правду, тому що він і сказав, що підприємство закрилося. Ну, я так думаю. Але чекаємо, світ чекає, я почекаю. Місто наше живе, тролейбус ходить, маршруточка ходить, орки стріляють, ринки працюють, переміщення по місту дуже небезпечно, але треба бути акуратнішим. Світло Господа дома є, а ви поставте лайк, зробіть підписку, поділіться цим відео, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримуйте україномовний контент. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!